Що ви робите вранці в першу чергу? Телефон? Зробіть одну річ, встаньте вранці і усміхніться. Кому? Нікому. Усмішка – це не про когось іншого. Усмішка виникає, коли ви відчуваєте певний настрій, чи не так? Так чи ні? Якщо тільки ви недосвідчений піарщик, тоді ви навчені робити щось таке. Інакше усмішка виникає тому, що щось відбувається всередині вас, а не тому, що хтось з'явився перед вами, чи не так? Отже, найперше вранці – це усмішка. Це забере двадцять секунд. Гаразд? Якщо не можете усміхнутися тому, хто поруч, усміхніться просто так.